Вітаю! Поговоримо сьогодні про сімейну систему та роль жертви у ній. Кожна сім'я – це складна система, де кожен її член виконує свою роль. Ці ролі формуються під впливом стосунків, очікувань і внутрішньої динаміки сім'ї. Але що відбувається, коли одна з ролей – це роль жертви? Ця позиція народжується у тих, хто ще в дитинстві відчував безсилля, самотність і несправедливість світу. Жертва знаходить спосіб виживати через страждання, перетворюючи їх на своєрідний інструмент для отримання підтримки та уваги. Це не просто поведінка, це стратегія виживання, яка глибоко вкорінюється в сімейній системі та впливає на все життя. Жертва як пасивний стабілізатор сім'ї. У сімейній системі жертва виконує роль емоційного стабілізатора. Її страждання стають контейнером, тобто таким вмістилищем для тривог, конфліктів усіх членів сім'ї. Вона бере на себе весь негатив, який інші не можуть або не хочуть опрацьовувати, тобто переживати і справлятися. Її біль стає своєрідним фоном, що відволікає увагу від глибших проблем сім'ї або сімейної системи, як завгодно. Жертва несвідомо змушує сім'ю об'єднуватися навколо себе через почуття, співчуття та почуття обов'язку. Для неї це приносить вигоди, увагу, контроль і уникнення самотності. Жертва, як мала дитина, вона боїться самотності, тому що вона одна всередині себе відчуває. Але водночас така позиція позбавляє її сили змінювати власне життя. Для родини жертва стає способом уникати відповідальності за власні конфлікти, переживання, перекладаючи її на плечі того, хто страждає. Ну, тобто в нас в сім'ї вже є той, хто страждає. Більше не треба. Чому жертва потрібна сім'ї? Залежність від ролі. Роль жертви підтримує динаміку залежності в родині. Без неї невирішені конфлікти можуть загострятися, а вона таких придушує своїм стражданням. Тому несвідомо сім'я підтримує жертву в її стражданнях, аби зберегти звичайний баланс, тобто не бачити слона вдома. Вторинні вигоди. Для самої жертви страждання стають способом контролю через маніпуляцію, але контролю знизу.
Співчуття та увага близьких дозволяють уникати самотності і відповідальності за своє життя. Емоційний парадокс. Попри свій біль, жертва відчуває безпеку у цій ролі. Це знайомий спосіб існування у системі. Будь-які спроби змінити ситуацію викликають тривогу і супротив як у самої жертви, так і в оточенні. Хто така жертва? Жертва – це людина, яка створює навколо себе атмосферу безпорадності, безсилля. Вона несвідомо викликає співчуття та почуття провини у близьких через свої страждання. Її головна стратегія – це маніпуляція через фрази на кшталт «Я так старалася, але нічого не виходить». У глибині душі жертва боїться змін і прагне захисту та розуміння. Багато розуміння і багато захисту. Але замість того, щоб рухатися вперед, вона застрягає у замкнутому колі безпорадності. Наприклад, візьмемо таку Аліну, яка вже 10 років скаржиться на своє здоров'я та роботу. Коли чоловік чи друзі пропонують їй допомогу або рішення проблеми, вона відповідає: «Це не допоможе», або «Ти не розумієш, як мені важко». Поступово близькі перестають пропонувати допомогу, але почуття провини перед Аліною змушує їх продовжувати підтримувати її. Цикл жертви від безпорадності до ескалації. Формування позиції. Жертва сприймає світ як несправедливий і ворожий. Вона вважає себе неспроможною долати труднощі, обирає страждання як єдину стратегію виживання. Привернення уваги через безпорадність. Жертва створює ситуації, які потребують допомоги, забуває про обов'язки, стикається з нерозв'язаними проблемами чи демонструє емоційну таку нестабільність, істерики, плач та інше. Маніпуляції через провину. Коли близькі починають дистанціюватися від постійних скарг, бо це важко завжди витримувати, жертва підсилює свій вплив фразами «Я так старалася для вас» або «Ви мене не розумієте». Це змушує родину знову включатися у її в підтримку та допомогу. Ескалація страждань. Якщо увага зникає, жертва ще більше починає занурюватися у страждання, погіршуючи свій стан або провокуючи конфлікти, або починає хворіти. Це ж ваша провина, що я захворіла.
Закріплення ролі. Коли близькі повертаються до її проблем, жертва відчуває тимчасове полегшення і закріпляється у своїй позиції, бо все ж вдалося. Механізм вибору партнера. Вибір партнера часто зумовлений неусвідомленими сімейними сценаріями, в якій сім'ї вона була, ця жертва, що передаються з покоління в покоління. Проекція дитячих відносин. Жертва може неусвідомлено шукати партнера, який нагадує значущі фігури з дитинства, наприклад, авторитарного батька. Комплементарність ролей. Вибір партнера, чия роль доповнює і посилює роль жертви у відносинах. Комплементарність — там одна роль допомагає іншій, підсилює іншу роль, вони разом. Наприклад, комплементарність – це коли дитина хоче їсти, а мама дуже любить готувати. І в них така комплементарність, вони спрацювалися разом. Типи партнерів жертви. Рятівник. Прагне захистити і врятувати жертву, бере на себе надмірну відповідальність за благополуччя жертви, часто пригнічує власні потреби заради партнера. Далі, який партнер ще може бути? Переслідувач або агресор. Схильний до домінування і контролю. Може проявляти психологічне або фізичне насильство, підтримує в жертві почуття безпорадності і залежності. Ну, це можуть бути нарциси, наприклад, чи психопати. Співзалежний має власні психологічні проблеми, дефіцити. Потребує жертви для підтримки своєї самооцінки. Формує жертвою такі симбіотичні відносини. Ми з тобою одною плоттю та психікою. Винуватий. Постійно відчуває провину за страждання партнера жертви, бере на себе надмірну відповідальність за емоційний стан жертви, намагається завжди полагодити, виправити ситуацію, часто жертвуючи власними потребами. Може відчувати безпорадність, коли не вдається врятувати жертву. Але ми пам'ятаємо, її врятувати неможливо, коли вона в цій позиції. Цикл стосунків між жертвою та чоловіком, який відчуває себе винуватим. Це дисфункціональні стосунки. Ми можемо їх описати, щоб ви побачили цілий цикл, як це відбувається у сім'ях. Початок виникнення проблеми. Жертва стикається з труднощами або переживає якісь негативні емоції. Чоловік відчуває відповідальність за стан жертви. Посилення ролей. Друге, жертва Висловлює свої страждання, часто перебільшуючи їх. Чоловік винуватий відчуває сильне почуття провини та бажання виправити цю ситуацію. Третє. Спроби врятувати жертву. Чоловік намагається вирішити проблеми жертви, часто не нехтуючи власними потребами, бажаннями і планами. Жертва тимчасово відчуває полегшення, але не вирішує корінь проблеми, бо не в цьому ж справа. Четверте. Невдача та розчарування. Зусилля чоловіка не приносять довготривалого результату. Жертва знову відчуває незадоволення та страждання. П'яте. Звинувачення та самозвинувачення. Жертва може звинуватити чоловіка в недостатніх зусиллях. Чоловік звинувачує себе в нездатності врятувати жертву. Емоційне виснаження. Чоловік відчуває втому та безпорадність. Жертва відчуває, що її не розуміє та не підтримує достатньо. Сьоме. Тимчасове відсторонення. Чоловік може спробувати дистанціюватися від проблем жертви, ну, бо важко, бо виснажений. Жертва посилює свої страждання, щоб повернути увагу, каже, йди сюди до мого циклу. Восьме. Повернення до початку циклу. Винуватець знову відчуває провину та повертається до спроб врятувати жертву. Цикл починається знову, з новою проблемою або з новим загостренням і так далі. Цей цикл може повторюватися багато разів, створюючи токсичну динаміку у стосунках. Для розірвання цього циклу обом партнерам потрібно усвідомити свої ролі та працювати над здоровими способами взаємодії, можливо, за допомогою психотерапевта. Як роль жертви впливає на дітей? Ну, звичайно, це хронічне почуття провини. Дитина росте з думкою, якщо б я була кращою, мама б мене любила і була б щасливою. Страх ініціативи. Дитина боїться діяти самостійно через страх розчарування батьків. Роль рятівника. Підліток чи дитина бере на себе відповідальність за батьків і забуває про власні потреби. Суперего, наш критик, у контексті ролі жертви часто пов'язана з внутрішнім критичним голосом та моральним засудженням, які можуть докоряти людині за її слабкість або нездатність змінити ситуацію. Це може приводити до почуття провини та сорому у самої жертви, які підсилюють жертовну поведінку. Таким чином, у ролі жертви часто домінує ід.
дитяча частина, оскільки основні інстинкти та потреби визначають поведінку, а его і суперего намагаються адаптувати або виправити цю поведінку у відповідності з внутрішніми та зовнішніми очікуваннями. Ця динаміка може привести до того, що людина застрягає у ролі жертви, не знаходячи способів для активного вирішення своїх проблем. Висновок. Свобода, вона знаходиться поза роллю. Роль жертви – це не вирок і не приреченість, а сценарій поведінки, який можна і треба змінювати, якщо ви хочете здорових стосунків. Вихід з цього кола починається з усвідомлення своєї ролі, де я знаходжусь, що я роблю, що в мене відбувається усередині, та роботи над собою. Тому що єдине, що допоможе жертві, людині в ролі жертви, це взяти відповідальність за своє життя. Дякую, що додивилися відео до кінця. Наступного разу поговоримо про роль мазохіста. Чекайте!